Ти як медведь ото до них. Ні, робота страшенна. Кусаються.
Сволочи кусаються.
Що іще треба? І кришу треба накривати.
Ні, пока не надо.
Ой, не трогай улік, зараз він упаде. А, ти зразу літки, щоб правильно стояли. Ні, ну не лізьте ви до мене. Що я вам зробила? Я про вас кіно знімаю, а ви тут до мене. Ідіть.
Так, пора перекурити.
Пошли.